В ефірі програма «Ваша свобода», з вами ведучий Олександр Лащенко. Вітаю вас, шановні друзі. Саме сьогодні Росспоживнагляд має почати перевірку кондитерських підприємств «Рошен» в Україні. Тобто це чергове коло скандалу, який триває вже майже три місяці. У зв'язку із забороною головним санітарним лікарем Росії, багато кому відомим не лише з тих, хто опікується санітарними справами паном Геннадієм Онищенком, ввезення шоколаду, цукерок та іншої продукції українських фабрик компанії «Рошен». За його твердженням, за твердженням пана Онищенка, продукція ця не відповідає заявленим параметрам якості. І це він підтвердив, зокрема, під час перебування в Києві минулого тижня. І претензії Росії до якості українських цукерок далеко не перші щодо української продукції. Це стосується і сиру, раніше той же Онищенко заявляв про проблеми з українським молоком, м'ясом, можна довго перелічувати. При тому, що російський ринок є для українських виробників і далеко не тільки виробників кондитерки одним із основних. Так було всі роки і залишається така ситуація. Водночас трохи більше місяця залишилося до підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом і створення зони вільної торгівлі між Україною та Є С несе для України як ризики, так і плюси. Це визнають і експерти, і прем'єр-міністр України Микола Азаров про це заявляв під час візиту минулого тижня до російського міста Калуги, де він спілкувався зі своїм російським колегою Дмитром Медведєвим. Отже, що чекає українських виробників харчів на зовнішніх ринках найближчим часом? Це ми спробуємо з'ясувати з гостями студії Радіо Свобода, а ними є заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень пан Ярослав Жаліло. Вітаю вас.
Вітаю.
А також віце-президент Союзу сільськогосподарських кооперативів України Віталій Львов. Вітаю вас, пане Віталію.
Доброго дня.
Телефон студії нашого ефіру, нагадаю вам, шановні слухачі, чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять, код Києва нуль сорок чотири. Маєте змогу долучитися до нашої розмови і ви, поставивши свої запитання нашим гостям. Ну і перше запитання вам, передусім. Як ви вважаєте, от оця дилема, якщо вона взагалі, на ваш погляд, існує? Виробники українські, сільськогосподарські, зокрема, виробники, мають зовнішні ринки, передусім російський, він великий дуже сегмент, е, займає, мабуть, чи найголовніший. І водночас ми прагнемо в Європу. Це стосується не тільки політичних прагнень, які, скоріше за все, будуть втіленням майже за місяць у Вільнюсі під час саміту і підписання угоди про асоціацію з Є С. Чи чекають на нас в Європі? Водночас маємо ці проблеми з перешкодами, як їх називають деякі експерти, з боку Росії, яка не хоче нас нібито допустити в Європу. Є тут проблема? І чи готові взагалі наші виробники до конкуренції на зовнішніх ринках? От хто, будь ласка, з вас, будь ласка. Пане Віталію, будь ласка.
Добре. Ну, ми представляємо, як ви сказали, сільгоспвиробників.
Так.
Це і фермери, і кооперативи, які виробляють продукцію. Ну і <clears throat> це наші продовольчі організації, я маю на увазі такі, які виробляють сири, про які ви казали, з якими вже проблеми починалися вже рік тому, з дванадцятого року це починається.
З якими є проблеми, що Росії вже не один рік і триває досі.
І тому тут є комплекс таких питань, на які зараз можна прогнозувати і давати відповідь, але ми чітко розуміємо, що тут багато питань зв'язано з такими більш глибо, такими глибокими питаннями геополітичними відношень України і Росії. І пан Онищенко, це рус спожив нагляд у Росії, він зараз такий як спікер, і не тільки спікер, він виконує цілий ряд таких.
Роспоживнагляд, головний санітарний лікар. Ну, звісно, він не є ініціатором того, що це робиться.
Да, звичайно, в Росії, щоб такий чиновник, він міг сперечатися, чи казати, чи обвинувачити прем'єр-міністра України Миколу Азарова, це, так сказати, не підходить ні піде. Які тут причини? Я думаю, що і пан Жаліло про відносно цього скаже. <clears throat> Це така торгівельна війна, я б не сказав би навіть війна. Війна торгівельна, вона передбачує, що є з обидв, з двох сторон якісь дії. А це дії тільки зі сторони Росії.
Агресивний.
Україна тут в цьому відношенню займає досить таку виважену позицію. Як ви сказали, дійсно, близько сімдесяти або там сімдесяти п'яти відсотків сирів експорту йде в Росію наших. Я сам з регіону там Харківщини.
Понад три чверті.
Да, це я із Харківщини, я знаю такий е, завод е, в Великому Бурлуці, яку ми і поставляємо туди е, молоко, і десь на початку цього року там почалися скорочуватись об'єми виробництва і тому інше. Е, Рошен, да, звичайно.
Тому що йде на експорт в Росію.
Харків знаходиться там шістдесят-вісімдесят кілометрів від митного такого коридору Гоптівка, через яку йде. Далі Рошен, яке, так сказати, там кажуть, що знайшли бензопірен.
Ну, нібито потім трошки змінили. От минулого тижня пан Онищенко, перебуваючи в Києві, стверджував, що, мовляв, претензії в росіян не до безпеки, якби був би бензопірен, то це вже безпека навіть не можна вживати, а до якості заявлені нормативи нібито не відповідають стандартам.
Звичайно.
Хоча в нього претензій до фабрики в Росії, яка є теж Рошенівська, в Ліпецьку, немає. Ну, одним словом, тут різні, тут різні у нього є тлумачення, в будь-якому разі претензії залишаються.
Ви знаєте, я в свій час був директором Всесоюзного науково-дослідного інституту по екології, ще коли Радянський Союз був, і академік в області екології і тому інше. Що таке бензопірен? Це такі, так сказати, міні-дози, мікродози, які можуть попадати там через ці е, такі, е, я сказав, ланцюжок з молоком або з іншими. Це досить, досить канцероген, це досить небезпечно таке.
Але це канцероген, наскільки я знаю. Просто питання в дозі. Все у нас і сонячне випромінювання, канцероген пана, але питання в дозах які.
Дози, мікро, мікрограми. І ви знаєте, зараз Роспоживнагляд, він декілька неділь тому проводив такі, так сказати, аналізи і аналізував, сертифікував, як можна сказати, наші деякі лабораторії. І тому е, там вони так, це ж іде така гра. І ви правильно сказали, і ми всі, звичайно, розуміємо, це йде все перед підписанням асоці... та нашої асоціації Європейським Союзом.
Угоди з Європейським Союзом, угоди про асоціацію.
І то тут дуже так. Е, сьогодні е, в Люксембурзі Рада Європи, е, там нарада така на рівні міністрів іноземних справ, і яка дуже серйозно може, так сказати, розглядати ці всі питання, в тому числі, так сказати, деякі, так сказати, наші відношення. Тому, е, я б сказав би, наша думка виробників, я хочу ще сказати, це не тільки, е, да, я зараз тільки скажу одну таку, так сказати, питання, це не тільки сири, там, скажімо, е, Харківський тракторний завод в Харкові.
Так, так, тільки я хочу панові Ярославу, так, так, ми, ми ще продовжимо і вас послуховувати, звісно. Бачимо проблеми, які зараз виникли.
Зараз виникли проблеми, а там власники цього заводу, це в цілому росіяни, це російські бізнесмени. Але зараз там дуже серйозне питання таке відносно поставок деяких комплектуючих для цих тракторів.
Перед тим, як я надам слово панові Ярославу, до вас, пане Віталію, от коротко з того, що вже встигли сказати резюме. Якщо залишити за дужками ці політичні моменти, взагалі українські виробники, сільськогосподарські, вони готові бути конкурентно спроможними, складати конкуренцію і на російському ринку, і на європейському навіть. От зараз ми ще продовжимо докладніше про це говорити. Зараз ви що можете сказати? Готові?
Я сказав би, це дуже серйозні, але з іншого боку, добра така ситуація зараз підвищити якість нашої продукції, яка могла би бути експортуватися в страни Є С. Там можливо, це сто відсотків можливо.
Це можливо, ви вважаєте? І запитання до Ярослава Жаліла. Ви як вважаєте? Оці всі, якщо залишити все ж таки за бортом ці політичні моменти, хоча вони були, є і будуть, хочемо ми того чи ні, суто економічно, суто щодо конкурентоспроможності. Українські виробники, передусім, зокрема, сільськогосподарські виробники, яких представляє пан Віталій, вони готові до конкуренції і на російському ринку, яка теж є гострою, ця конкуренція, і на європейському, де ще гостріша конкуренція. Після того, як ми підпишемо угоду про асоціацію, ми матимемо продовження розвитку стосунків із Євросоюзом. Готові чи ні? За тією якостю, яка пропонується і так далі.
От коли ми говоримо про ситуацію, <clears throat> яка склалася з українським продовольством на російському ринку, ми повинні розуміти, що це вона із двох частин. Перша частина, про яку вже щойно ми казали, це дійсно політична мотивація, це дійсно намагання так би мовити, вплинути політично на Росію, на Україну з боку Росії. Але є інший момент. Є приводи, які український виробник дає для того, аби зробити закиди щодо якості чи щодо інших умов своєї продукції. Тут дійсно є проблеми, оскільки ми чудово розуміємо, що ну, <clears throat> ті умови виробництва, які сьогодні існують в Україні, ви сказали, чи готові наші виробники. Хтось, можливо, готовий конкурувати, хтось не готовий. У <clears throat> нас є серйозні проблеми серед українських виробників, які дійсно потребують підвищення культури виробництва. У нас дуже велика проблема – це роздрібленість сільськогосподарського виробництва. Зокрема, у нас, можу помилитися, але десь під вісімдесят відсотків всього молока в Україні, може навіть і дев'яносто відсотків, виробляється в приватних господарствах. Чи можна забезпечити контроль за повною відповідністю цього молока, виробленого, вибачте, баби, бабидусі, міжнародним вимогам?
Ну що тоді виходить, під державний контроль краще перевести виробництво молока?
А, ця роздрібленість, вона теж, скажімо, призводить.
А ви за те, щоб були більше холдинги такі створені?
Тому для того, аби конкурувати на міжнародному рівні, то думаю, що Україні треба звертатися більше до індустріальної моделі аграрного виробництва. Це перше. І до поетапного, поступового впровадження контролю над виробництвом дрібним. В жодному разі не проти фермерського господарства, дрібного. Однозначно це особисто підсобно, це однозначно потрібно, але має бути дійсно жорсткий контроль з боку держави або з боку великих мереж, які закуповують, припустимо, те ж саме молоко. Якщо виробник сирів зацікавлений в тому, щоб до нього не було претензій ані на російському, ані на європейському ринках, він мусить контролювати свою постачальницьку мережу. Як він це зробить? Чи він доб'ється, що ті всі селяни, які, в яких здають йому молоко, будуть якісно вести господарство, чи він проінвестує, можливо, в створення індустріального, індустріальної молочної ферми, це вже його питання. Але головне, розумієте, що просто із зміною ситуації, розкладу сил між Україною, Росією і Євросоюзом, ми однозначно стикатимемося з дуже жорсткими вимогами щодо і ветеринарних, і санітарних вимог до нашої продукції, і просто оформлення митної документації. От тут згадували про Харківський завод, але сьогодні з'явилася інформація про те, що десь там неналежним чином була оформлена митна документація. Можливо, раніше це проходило. Зараз це проходити не буде. Росія переходить з нами в жорстко прагматичні умови ведення торгівлі. Ми мусимо до цього бути звиклі, звикати, тому що такі самі вимоги на світовому ринку.
Тобто політика політикою, але і самі ми маємо відповідати, тому що заявлено.
Ми маємо дисциплінувати самі себе для того, щоб конкурувати ефективно. І на російському ринку, і на інших ринках.
Щоб ніхто не міг придратися, якщо вже так жорсткіше висловитися, не давати приводу.
Звичайно. Не давати приводів.
Нагадаю, що ви слухаєте програму «Ваша свобода», і сьогодні ми намагаємося з гостями студії Ярославом Жалілом і Віталієм Львовим, експерт, експертами, з'ясувати, що чекає українських виробників харчів на зовнішніх ринках, російському і європейському.
Радіо Свобода в соціальних мережах ВКонтакті, Google Плюс і, звичайно ж, Facebook. Там ми чекаємо на вас. Реагуйте, сперечайтесь, підсумовуйте.
Нашу розмову і пробуємо з'ясувати, що чекає українських виробників харчів на зовнішніх ринках. Привід для такої теми розмови – початок, заявлений на сьогодні, інспекція чотирьох фабрик кондитерської корпорації «Рошен» російськими інспекторами. Е, добре, от ми підпишемо угоду про асоціацію у Вільнюсі на саміті, зона вільної торгівлі, нібито прямий шлях в Європу. А чи легко буде, от як за вашими даними, всі ці можливі митні, немитні, там же теж великий ринок, там у нас конкуренція буде ого-го, яка навіть якщо якість продукції українських виробників буде бездоганною, уявімо собі таке, хоча такого зараз немає. Е, готові саме до такого, до такого серйозного дуже протистояння, якщо воно буде? Пане Львово.
Це дуже, це дуже серйозне питання, і ми повинні бути готові до цього. Дійсно, конкуренція буде дуже серйозна. І не така, як з Росією там.
От я хотів сказати, там ще гостріша буде конкуренція.
І ще гостріша буде.
Економічно, звісно.
Я думаю, що Європейський Союз спочатку, це може бути там півроку, рік, піде на зустріч по деяким питанням таким, щоб, так сказати, дати можливість адаптуватися нам і все тому інше. Це питання політичне, я б сказав би. Але е, яким повинна бути наша модель сільськогосподарського виробництва? От пан Ярослав сказав, це великотоварні такі, так сказати, підприємства, які дадуть високий рівень контролю і технологій, і все тому інше. Як це реалізується у нас зараз в Україні? Дійсно, великі агрохолдинги, які мають по сто тисяч, двісті, п'ятсот тисяч гектарів землі, інтернаціональний капітал. А в Європу і во всьому світі. Це об'єднання, кооперативні об'єднання, кооперативи, скажімо, та ж сама Франція, або Німеччина, або Італія. В Італії середнє фермерське господарство має сім гектарів всього. Вони об'єднуються кооперативи, і це забезпечує високий рівень технологічний і по якості, і по всьому.
А скільки гектарів у нас, уточніть, є дані в середньому приблизно?
А наша, я б сказав би, структура землекористування, це таке питання, вона з таких трьох великих сегментів, або навіть чотири. Перше, це наші агрохолдинги, які зараз володіють десь приблизно десять мільйонів гектарів земель. І їх там десь, ну, скажімо так, декілька десятків.
Так.
От пана Бахматюка там десь п'ятсот чи шістсот.
А скільки загальна по Україні площа, де, де можна володіти? Скільки гектарів?
А десь тридцять вісім, це пахотних, тридцять вісім тридцять дев'ять мільйонів всього.
Мільйонів. Так.
Фермерське господарство, яке сорок тисяч фермерських господарств, мають зараз близько чотирьох мільйонів гектарів В середньому це сто, да, одна десята, сто десять, і число фермерських господарств в останні три, чотири, п'ять років знижується.
Одна десята, одна десята. Отак.
Реформовані ті, які були колгоспи, радгоспи і все те інше. Ну, зараз це приватні. Вони десь їх вісімнадцять тисяч, вони мають десь вісімнадцять тисяч, мають десь шістнадцять-вісімнадцять мільйонів гектарів землі.
Угу.
Є особисті селянські господарства, от, які їх зараз чотири з половиною мільйони, які живуть за рахунок цього.
Теж одна десята, трошки більше, ні?
Да, це стільки вони чотири і сім десятих мільйонів, і вони мають десь близько п'яти-шести мільйонів гектарів землі. І ось вони, як казали, оце особисте селянське господарство і маленьке фермерське господарство забезпечують, якщо будемо говорити про молоко, вісімдесят-дев'яносто відсотків молока.
Угу.
Без об'єднання цього е, в кооперативи і через, як у всьому світі роблять, і через такий шлях це можна буде,
А що заважає такому об'єднанню зараз в Україні?
я би сказав би, ну, по-перше, це політична воля. Далі це зв'язано з тим, що треба прийняти в законодавстві чіткі, у нас спотворено поняття кооперативу. Це якась, так сказати, яка після е, такий постсовєтський синдром, оце, так сказати, кооперативи, комуни, колгоспи, все там інше.
Друга половина вісімдесятих, коли дали трошки добро, послабили це. Так.
У всьому світі е, сільгоспвиробник, е, це називається фермер. І там чітко отакі, так сказати, кооперативні. Я б сказав би, сто років тому, і ще е, в той частині е, Російської імперії в Україні було більше кооперативів, ніж зараз.
Ну, той самий славнозвісний, сумнозвісний тисяча дев'ятсот тринадцятий рік.
тринадцятий рік.
Останній перед Першою світовою.
Візьмемо трошки, так сказати, там туди. Скраб, е, е, Петро, Петро Аркадійович Столипін, оці, так сказати, створення всіх, так сказати, цих там е, селянських господарств, хуторських господарств.
І забезпечили, тоді ж хліба багато виробляли. І не тільки. Так, так, так.
І Україна може забезпечити. Ну, а що будемо говорити зараз, ви спитали, що треба потрібно для цього.
Так, що, щоб змінити?
Це не тільки політична воля, це прийняття деяких законів е, України, які регулювали би там е, е, питання податків е, е, і рішень, і таких постанов Кабінету міністрів, того інше. Ну і треба дати е, державну підтримку.
В чому вона має виражатися?
Програма розвитку кооперативів. І це не тільки е, шлях повинен бути і зверху вниз, і знизу вверх.
Готовність є знизу, на ваш погляд, як віце-президента Союзу сільськогосподарських кооперативів?
Є така, але вона впирається інколи недостаток інформації, активності сільської громади на рівні районів, скажімо таким чином. Все-таки ця підтримка повинна бути, програма не тільки декларована державна підтримка кооперативів, а вона повинна мати підтримку держави, фінансову. Через деякий час от ми входимо і війдемо, я в цьому переконаний, в асоційовану, а потім в європейську спільноту по всім нашим економічним питанням. І це буде необхідно, бо ми будемо там якимись маргіналами.
Це питання до ще одного гостя нашої програми, пана Жаліла. От візьмемо досвід Польщі. Країна-сусід, поблизу знаходиться, е, населення приблизно трошечки менше. У них уже скільки? десять років вони в Євросоюзі, якщо не помиляюсь. Тобто вже солідний термін, можна підбивати підсумки. Плюси, мінуси для тих же виробників сільськогосподарської польської продукції. На ваш погляд, чи співставно це з українським досвідом? Можна щось проект перевести на наш досвід?
Дуже добре, що ви згадали Польщу. Я єдине хочу сказати, що я дуже підтримую Віталія Андрійовича щодо кооперативів.
Так, так.
Я жодному разу не є адептом великого однозначно виробництва. Просто воно має бути адекватним можливостям, вимогам і так далі. От Польща дійсно дуже хороший приклад, коли на підґрунті саме такої кооперативної моделі вдалося не лише зберегти аграрний сектор після вступу до Євросоюзу, але навпаки, але навіть його розвинути.
Тобто, я даруйте вас переб'ю, йдеться про те, що тут же не тільки момент нашої конкурентоспроможності на європейських ринках. Адже, навпаки, чи здатні всередині України, скажімо так, ну йдеться не про відсіч, звісно, все має бути в законних рамках, але конкурувати тут, адже європейська продукція активніше тут про себе заявить.
Звичайно, Польща дуже хороший приклад і підтримки розвитку, розширення внутрішнього ринку, споживання, програма «Споживайте польське», у них дуже активно функціонувала. Програма підтримки власного, власних кооперативного руху, власних е, виробників. Хоча треба згадати про те, що, власне кажучи, ця дрібна кооперація в аграрному секторі в Польщі, вона історично складалася. У них була традиція навіть в радянські часи, або, скажімо, соціалістичні часи, у них не була колективізація, але, але у них була кооперація.
У них такої не було колективізації, яка була здійснена, на жаль, у нас.
І давайте візьмемо два приклади країн, які вступили в Євросоюз. Польща і Словаччина, спільний кордон, поруч знаходяться. Польща сьогодні має розвинене аграрне виробництво, вона сьогодні є великим експортером аграрної продукції. Словаччина фактично має убитий аграрний, убитий аграрний сектор.
В чому причина? Умови ж однакові були.
Е, ну, тут є причини природні, тому що Словаччина все-таки країна гірська, там складніше виробництво, більш затратне. Але, ну, скажімо, Болгарія там краще, але, але там подібні проблеми назрівають сьогодні. Е, думаю, програма, питання саме в державній політиці. От саме в державній політиці щодо підтримки а. споживання власної продукції, б. виробництва власної аграрної продукції, головне не лише виробництва, а й переробки. Україна сьогодні...
Ну, пан Львов от назвав, що варто в Україні зробити. Теж він називав, передусім, державну підтримку. Ви до того, до цього що додасте ще?
В Україні сьогодні дуже важли, важлив, важливою проблемою є відсутність середньої ланки.
Точніше, в чому вона має виявлятися?
У нас нормально росте, може тому що природа просто нормальна, у нас нормально споживають.
Ну, про українські ґрунти це вже століттями, але
А от ланка, яка зберігає і переробляє агропродукцію, у нас дуже слабка. Останнім часом ми бачимо, активно почали розвиватися елеватори, тобто те, що пов'язане з інфраструктурою зберігання і транспортування зерна, є прогрес.
є прогрес.
Але є і інші системи, мають бути інші системи, переробка м'ясної продукції.
Зберігання, переробка молочної продукції, плодоовочевої продукції, яка фактично сьогодні у нас дуже, у нас пропадає більше половини того, що збирається.
Тобто, простіше кажучи, самі бази бракує, сучасних обладнаних баз.
Так, тобто ми сьогодні говоримо не, не стільки і не стільки про аграрний, аграрний сектор, скільки про переробну промисловість. Але, очевидно, можливо, саме дрібну. Я думаю, що кооперація, от про яку казав Віталій Андрійович, вона може тут відігравати дуже потужну роль у формуванні таких невеликих переробних центрів, локальних переробних центрів, які могли би допомагати селянам і господарствам зберігати продукцію, переробляти, доводити до виробника. Давайте згадаємо, хто пам'ятає радянські часи. Скільки у нас в системі споживкооперації продавалося там соків, овоч, овочей, фруктів, ну, різних там консервантів, так мовити, яка вироблялася саме підприємствами споживкооперації, тобто локально, буквально там в даному районі.
Але при цьому Радянському Союзі скільки? Половина врожаю губилася, якщо не помиляюсь.
І тим, і тим не менше всі <laughs> вистачало.
І студенти, наукові працівники всі змушені були їздити.
Да. Тому от оця середня ланка, це, думаю, що те, на що має бути сконцентрована державна політика підтримки.
І до вас запитання, пане Львов, що ще варто зробити? А з боку самих виробників, можливо. Готові вони, чи нема такої зараз тенденції, щоб якомога більше був вигода, але при цьому якість на другому місці? Тим більше контролю, я так розумію, стовідсоткового ж немає, неможливо все проконтролювати. Усвідомлюють самі виробники, що тут не просто треба за кількістю, а й за якістю гнатися, якщо слово це можна вжити.
Ви знаєте, таке, я б не сказав би парадоксально, але е, тим не менше серйозно така вже вплив має ріст цін на засоби захисту рослин, хімічне добрива і тому інше. Малий і середній бізнес сільськогосподарський в Україні, я маю на увазі фермерські, деякі особисті селянське господарства, тому інше. Вони в першу чергу починають працювати або, так сказати, себе позиціонувати таку в нішу більш органічному виробництві, щоб менше було таких дорогостоючих і досить шкідливих елементів, так сказати, виробництва. Зовсім недавно про це от пан Жаліло хотів сказати.
Хвилинка буквально залишилась, просто хочу так, час минув невблаганно.
Да-да-да. Я думаю, це, це дуже серйозний шлях, по якому треба йти.
Ідуть по ньому.
І ідуть по ньому, по ньому. І сільськогоспод... великий потенціал тих малих керівників малих сільськогосподарських підприємств, які є зараз, вони розуміють ті, сказав би, визови, які стоять перед ними не тільки по внутрішньому, а й зовнішньому виходу на зовнішній ринок.
Готові дати на них якісну відповідь.
Це досить тернистий, але єдино правильний шлях, ми думаємо.
І до пана Жаліла наприкінці нашої розмови теж оптимістично налаштовані. Готові українські виробники скласти все ж таки гідну конкуренцію не тільки на російському, а й на зовнішніх ринках після підписання угоди про асоціацію з Є С.
Я налаштований оптимістично. Навіть ті, хто не готовий, готові будуть. Навіть якщо вони самі це не зроблять, то прийдуть капітали, які їх змусять це робити.
Увага Китая сьогодні, потужний сплеск уваги до українського агровиробництва, цьому дуже хороший приклад.
Дуже дякую. Це була програма «Ваша свобода», яку провів ведучий Олександр Лащенко. Гостями студії були експерти Ярослав Жаліло і Віталій Львов. Ми намагалися з'ясувати, що чекає українських виробників харчів на зовнішніх ринках.